Сьогодні Різдво Пресвятої Діви Марії, Богородиці, яку ми, православні, шануємо як заступницю роду християнського. У православному богослужінні широко відображено це благоговіння та любов до Матері Господа та неможливість виразити у словах тайну Богородиці. Что тя наречем, о благодатная? Небо, яко воссияло еси солнце правды, рай, яко прозябла еси цвет нетления, деву, яко пребыла еси нетленна, чистую матерь, яко имела еси на святых твоих объятиях Сына всех Бога, того моли спастися душам нашим. Як нам іменувати тебе, благодатна? Небом, бо ти засяяла нам сонце правди, раєм, бо тобою розквітнув нам цвіт нетління, дівою, бо ти зосталася нетлінною, чистою матір'ю, бо ти носила на святих твоїх обіймах Сина всіх Бога, Його ж благай, щоб спас душі наші. Найвище іменування Діви Марії, безумовно, Богородиця. Родила еси без отца Сына плотию, прежде век от Отца рожденного без матери. Без Отця народила ти Сина, без матері від Отця народженого перше всіх віків. Саме ці слова чуємо ми за богослужінням. Усі інші іменування лише поглиблюють і підкреслюють цю велику тайну богоматеринства. Святитель Григорій Богослов каже, якщо хтось не вірить, що свята Марія є Богородицею, той відлучений від Бога. У цих словах великого богослова вказується на прямий зв'язок, очевидний і ясний для православних, на зв'язок між шануванням Марії як Богородиці та самим воплоченням Сина Божого, Господа Ісуса Христа. При запереченні шанування Богородиці заперечується істинність воплочення. Ми шануємо Марію як Богородицю і тим самим підтверджуємо нашу віру в те, що Син Божий став Сином людським, став дійсно і непримарно. Якщо ж не шануємо Марію як Богородицю, то ставимо під сумнів істинність Боговоплочення. Адже, називаючи Пресвяту Діву Богородицею, ми сповідуємо, що вона народила по плоті саме Бога. Ось чому, наприклад, святитель Кирил Олександрійський у своїй боротьбі з єретиком Несторієм за правильне розуміння Боговоплочення водночас наполягає на іменуванні Богородиця.
Цим святитель підкреслює, що віра в Діву Марію як Богородицю є одночасно вірою в Христа як Бога, який став людиною. Хто не сповідує Еммануїла істинним Богом і через це Святу Діву Богородицею, тому що вона по плоті народила Слово, яке було споконвіку у Бога Отця і яке стало плоттю, нехай буде анафема, говориться у постанові Третього Вселенського собору. За словами протоієрея Георгія Флоровського, в ті бурхливі століття богословських суперечок слово «Богородиця» стало чимось на кшталт пароля, за яким православні впізнавали своїх єдиновірців. Якщо вірянин чув, що його священники чи миряни використовують це слово, то лише з цього одного, без заглиблення у богословські тонкощі, він усвідомлював, що перед ним православні. Якщо ж помічали, що хтось ухиляється від іменування Діви Марії Богородицею, то розуміли, що між ними той, хто думає неправославно. Таке ставлення ґрунтувалось не просто на бажанні почути правильні слова, але на вірі в те, що вірувати в Марію як в Богородицю є необхідним для спасіння. Хто заперечує, що Марія народила Бога, той не побачить слави Божества Його, пише преподобний Єфрем Сирін. Однак сьогодні ми не просто прославляємо Діву Марію як Богородицю. Ми згадуємо обставини, що передували подіям вже зрілого життя Матері Божої, обставини початку її земного життя, її преславного Різдва. Перш ніж стати Богородицею, Марії, як і всім людям на землі, належало народитися від батька і матері, поступово зростати та вдосконалюватися у благочесті. Сьогодні ми зосереджуємо нашу увагу на Діві Марії як на щойно народженій, довгоочікуваній дитині, згадуючи ті дні і роки, коли вона ще не була дорослою. Ми всі звикли сприймати життя по-дорослому. Всі ми дорослі та спілкуємося із дорослими. Дорослість асоціюється в нас із повноцінністю життя, зі зрілістю. Але є своєрідна тайна дитинства. Вона дивовижна і незбагненна, і знаходить своє вираження в сумуванні всіх людей за своїм дитинством. Сам Господь наш Ісус Христос, звертаючись до учнів, вказує на дитинство як на своєрідне золоте мірило життя. Істинно кажу вам, якщо не навернетеся і не будете як діти, не ввійдете в Царство Небесне.
Отже, Діва Марія була дитиною довгоочікуваною, народженою за молитвами своїх батьків Іоакіма та Анни. Це не просто історія сім'ї, це історія віри. Усім відомо, що Іоаким та Анна були вже дуже літньою парою, коли зачали дитину. Святитель Григорій Палама задається таким питанням: а чому Пресвяту Діву Марію батьки зачали в такому пізньому віці? І відповідає святитель: Марія народжена для того, щоб через неї у світі була втілена для всіх людей радість. І радість починає вона дарувати вже своїм батькам, які роками благали Бога про дитину, які вже, як вважалось, були нездатними мати дітей. І тут раптом таке щастя, така радість. Богослужбові піснеспіви сьогоднішнього свята передають нам ці переживання батьків і їхній душевний стан. Днесь неплодная Анна рождает Богоотроковицу. Нині неплідна Анна народжує Богоотроковицю. Что шум празднующих бывает? Иоаким и Анна торжествуют тайно. Радуйтеся с нами, глаголюще Адаме и Ево днесь, яко им же древле преступлением затвориша рай, плод благословенном дадеся, Богоотроковица Мария, отверзающая его всем вход. О велике святкування! Іоаким і Анна торжествують тайно. Радійте з нами нині, Адаме і Єво, закликаючи, бо вхід до раю був закритий через їх давній злочин. Нам же даний був благословенний плід, Богоотроковиця Марія, що відкриває цей вхід для всіх. Иоаким веселится, и Анна торжествует зовущи, неплоды рождает Богородицу и питательницу жизни нашей. Іоаким веселиться, і Анна торжествує, взиваючи, неплідна народжує Богородицю і годувальницю життя нашого. Отже, народження Марії від батьків, які вважалися безплідними, стало початком тієї радості, яку Діва Марія дарує всім, хто шанує її і прохає її заступництва. І хоча на неї чекали страшні випробування, тобі самій меч пройде в душу, проте вона була народжена для дарування всім людям радості та спасіння через її Сина Господа Ісуса.
Сьогоднішнє свято – це і слава батьків Богородиці, святих праведних Іоакима та Анни. Народження в цій сім'ї тієї, яка стане матір'ю Господа, вказує на святість цього подружжя. Адже у Святому Письмі сказано: «Жоден не народиться чистим від нечистого». А отже, та, яку ми називаємо пречистою, мала народитися від батьків, чистих і праведних. І церква шанує не лише Богородицю, а також і її батьків як святих, іменуючи їх Богоотці Іоаким та Анна. Сьогодні торжествуємо Різдво Богородиці, подію священної історії, без якої, за висловом святителя Фотія Великого, не може бути жодного з інших свят, поєднаних з її ім'ям та діянням. Не було б ні введення в храм, ні благовіщення, ні успіння, ні навіть самого Різдва Христового, якби не було Різдва Діви Марії. Адже народжена вона для того, щоб стати Богородицею, матір'ю самого Бога, який заради нас, людей, і заради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. Хто шанує матір, той шанує і сина. Тому що між матір'ю та її божественним сином такі унікальні стосунки, про які преподобний Іоанн Дамаскін каже: між матір'ю та сином немає жодної відстані. Бог влаштував так, що взагалі між батьками та дітьми, між матір'ю та сином зазвичай існують особливі душевні зв'язки. А те, що Богородиця та Господь Ісус мають такий глибокий особистий зв'язок, набуває особливого спасительного для інших людей значення. Тисячолітній досвід Православної Церкви свідчить і показує всю істинність нашого уповання та надії на Пресвяту Богородицю та на її заступництво. І сьогодні, величаючи Богородицю, ми тим самим прославляємо і її Сина, Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого, якому слава, честь і поклоніння на віки віків.